Мене звати Георгій, я оператор З Р К «Patriot». Були і аеробалістичні ракети «Кинджал», і крилаті ракети, і ті ж самі Б П Л А типу «Шахед». Кожен протиповітряний бій, він різний, різні ситуації виникають, це все приходить з досвідом, то ти навчаєшся в лайві.
Patriot сьогодні довів, що збиває і кінжали, і Іскандер. Ну і хотілося б мати не лише Patriot в Україні. Також Patriot застосовувався неодноразово ближче до лінії фронту. Успішні операції, проведені повітряними силами протягом повномасштабного вторгнення, де російські сушки вже не повернулись додому. І чимало з цих операцій був там задіяний Patriot.
Своїми діями я захистив багато цивільного населення, також військових об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури.
Сильні сторони, слабкі сторони, на жаль, вони теж є в Patriot.
Patriot є пріоритетною ціллю для ворога, тому доводиться багато робити заходів для того, щоб в них не вийшло нас спіймати. От ви ходите до себе на роботу, я у себе на, працюю на роботі. Мене звати Георгій, я оператор З Р К «Patriot». Закінчивши одинадцять класів в школі, я мав собі на меті, думаю, це круто, певно, бути військовим, всім дівчатам подобається. Вирішив поступити в Харківський національний університет повітряних сил. Але коли я приїхав туди, було дуже багато різних факультетів. Ну, саме чомусь, я не знаю чому, мій вибір пав на факультет зенітних ракетних військ. Я взагалі не шкодую про свій вибір. Я радий, що я закінчив цей прекрасний університет і працюю, як кажуть, багато хто навчається і потім не працює по професії. Я дуже радий, що працюю по професії. Для початку потрібно було зранку двадцять четвертого лютого себе опанувати. Я пішов, вмився холодною водою, зібрав речі, які були, і перші задачі, які ми отримали, це по максимуму роззосередитись особовий склад, щоб, тому що Харків достатньо близько знаходиться від кордону, тому туди прилітало все, що тільки можна, і ре-, реактивні системи залпового вогню, і артилерія, і авіація, балістика, все, що тільки можна. Тому були думки хоч би залишитись живим. Ми зайняли оборону у кожного, так, так би мовити, курсу і факультету були свої ділянки території університету, за яку відповідали вони, і ми тримали оборону так. До початку роботи на З Р К «Patriot» я працював на зенітному ракетному комплексі С триста, на який навчався в Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. У день, коли я дізнався, що ми Їдемо на навчання на зарубіжний комплекс, на американський комплекс Patriot. Я був досить задоволений, тому що я розумів, що це і наскільки це великий крок уперед. Навчання проходило добре, було дуже цікаво, багато і теоретичних, і практичних навичок ми отримали від партнерів, але все ж таки основні, так би мовити, знання, бо кожен протиповітряний бій, він різний, і кожен, кожен протиповітряний бій, різні ситуації виникають, це все приходить з досвідом, тобто ти навчаєшся вже, так сказати, в лайві.
Звичайно, постало питання відправки людей в інші країни, які нам, партнери, які нам дали майданчики для навчання, це і Норвегія, і Німеччина, Сполучені Штати Америки. Безумовно, ставка робилась на молодь, на людей, які швидко зможуть опанувати досвід досвідом, але обирали і з досвідом, і молодих людей. Бажано знання мови, це теж дуже серйозний фактор. У льотчиків це сто відсотків має бути. От, власне, для операторів З Р К Айріс-Ті, NASAMS, Patriot в першу чергу, було, от, власне, такі властивості, які допоможуть їм швидко опанувати, ну і, відповідно, залишитись далі на службі чим якомога довше, щоб потім стати вже інструкторами для своїх молодших колег, які будуть закінчувати Харківський університет повітряних сил, і бути вже для них наставниками і навчати вже безпосередньо в Україні. І це відбувається вже зараз. От, е, ті оператори, які мають, е, які навчалися зараз і в Німеччині, чи в Штатах, чи в інших країнах, е, сьогодні вже фактично можуть самі е, навчати в Україні е, людей, які будуть приходити з військового інституту, чи з інших комплексів, там, чи з БУК М один, які раніше служили, чи з С триста, і боронити країну. Якщо у нас стає більше підрозділів зенітних ракетних військ з західним озброєнням, той ж самий Patriot, SAMP/T, Айріс-Ті двох модифікацій і NASAMS, то, відповідно, треба більше підрозділів, ну, треба їх навчати. Ну і Харківський університет повітряних сил безпосередньо сам теж уже може робити теж крок ліво, крок вправо, вони ж розосереджені по всій Україні, навіть за кордоном, і навчати курсантів, можливо, і за кордонами нашої держави, тому що для це ще один стимул, до речі, для військової служби, тому що те, якщо говориш абітурієнту, що ти підеш, поступиш в Харківський університет, всі думають, так, Харківський, але вчитись будеш у Німеччині. Ну, то додатковий який, можливо, стимулюючий фактор, тому ми запрошуємо, безумовно, всіх, наш профільний виш для того, щоб стати або льотчиком, або зенітником, чи іншою спеціальністю, там їх дуже багато. Якщо є можливість, безумовно, будуть відправлені за кордон, де можна більш є, де, де є тренажери, де є така більш комплексна підготовка.
Після першої бойової роботи я був досить задоволений, тому що я розумів, що своїми діями я захистив багато цивільного населення, також військових об'єктів, фі- е, об'єктів критичної інфраструктури. Тому це, ну, я ч- відчував гордість за самого себе. Система ж сповіщує нас, влучив ти або не влучив. Тобто після пуску ми розуміємо через деякий час, коли відбувається зустріч ракети з ціллю, про влучання ми дізнаємось трошки пізніше після пуску. друге січня дві тисячі двадцять четвертого року це, напевно, на моєму досвіді була сама складна бойова робота, тому що була комбінована атака засобів повітряного нападу, були і аеробалістичні ракети «Кинджал», і крилаті ракети, і ті ж самі Б П Л А типу «Шахед». Тоді наш підрозділ багато знищив крилатих ракет, тому після цієї бойової роботи я набрався ще більше досвіду. Звичайно, є різниця між цілями, тому що цілі рухаються з різними швидкостями, з різною висотою. Одні маневрують, інші не маневрують. Тому, звісно, що є складність по роботі з різними типами цілей.
Звісно, вони атакують з різних напрямків, різними типами засобів повітряного нападу. Може бути кінжал одночасно, крилаті ракети калібр Х сто один, ну і балістика, так? Ну, зрозуміло, що в радар плюс Петріот, у нього є радар, так, який має певний кут обзору. І якщо залітають вони з різних боків, різними засобами, це створює, ну, певну проблематику. Тому, щоб захищати великі міста, міста-мільйонники, потрібно не одну батарею, не дві, а декілька, ну, ще, можливо, більше, щоб більш ефективно закрити. Тому що якщо закриваєш один напрямок, а летять з різних сторін, це надзвичайно важко робити. Тому, на жаль, збити все неможливо, як показує навіть той самий досвід Ізраїлю, але ефективність П П О взагалі за всіма там світовими канонами була, якщо там понад тридцять відсотків збивають, то вже можна вже вважати успішною роботою П П О, особливо таких цілей, як балістика.
Обслуга З Р К С триста – це шість людей, обслуга З Р К Patriot – це три людини. Це одна із найголовніших відмінностей. С триста – це застаріле озброєння, воно все в аналоговому виді, воно часто ламається і все таке інше. Patriot – це більш сучасний, більш надійніший комплекс. Плюс дуже величезний Patriot – це те, що він може працювати по балістичним цілям. С триста такої можливості немає. Також багато що залежить від людського фактору. В, в зенітному ракетному комплексі С триста більше задіяна, грубо кажучи, сама обслуга. В З Р К Patriot це трішечки більш автоматизовано, тому Але все-таки реакція операторів, їх знання і навички також відіграють велику роль. На жаль, ні, Patriot не працює повністю в автоматичному режимі, це неможливо, тому що оператори мають бути завжди на місцях і задавати певні команди комплексу, щоб він їх виконував. Без людини неможливо цього.
Що Patriot, що С триста, ну, приблизні там характеристики однакові. Так? Ну, Patriot, звісно, по аеродинамічних цілях може працювати до ста п'ятдесяти кілометрів. С триста, які в нас були на озброєнні, це сімдесят п'ять кілометрів. Ну, фактично, візуально е, пересічний громадянин не, від-, не, не зможе там відрізнити, не маючи якогось досвіду, що це за ракета. Вона летить, е, йде виход ракети, тобто вже, це вже гучно, так, потім йде підрив в повітрі, потім уламки падають, тому саме просимо реагувати на ці всі сигнали повітряної тривоги, бо від уламків теж є і вибух і на землі, коли вже бойова частина може бути там здетонована після збиття ракети і так далі. Тому е, я думаю, що ну, Patriot теж комплекс тих е, ще сімдесятих часів розробки, але він пройшов декілька е, етапів модернізації, і, і саме не сам комплекс, можливо, навіть, а е, радар і ракета. Ну, це і є основа, так скажемо, комплексу, для того, щоб е, ракета збивала е, балістику, ну, потрібно було пройти певні технологічні кроки американським рукам, і вони це зробили. І Patriot сьогодні довів, що збиває і кінжали, і Іскандер. Ну і хотілося б мати не лише Patriot в Україні. Ви бачите, що робиться в Ізраїлі, коли нас атакують сотнями шахедів, то там атакують сотнями балістичних ракет, і Ізраїль їх відбиває. Так, є багато і прильотів, але ну, такі результати, як показують сучасні системи ФАТ і інші, це, це те, до чого нам треба теж прагнути. Але Ізраїль – це одна українська область, ну, тому таке насичення П П О там своє, а у нас країна велика, тому треба поєднувати і зенітні ракетні системи наземні, і авіаційну компоненту, тобто літаки західних країн, еф шістнадцять, Міражки ми отримуємо. Ну і не забувайте, що є міги, сушки, які теж сьогодні ефективно працюють. Сьогодні Patriot у нас комплекс фактично великого радіусу і найдальший. У нас нема сьогодні більших зенітних ракетних систем з більшим радіусом дії. І Patriot сьогодні є тією стримуючою силою, дійсно, яка, по-перше, захищає країну всередині, зокрема і Київ. Не раз бачив роботу Patriot саме по балістиці, захищає від балістики, ну а також Patriot застосовувався неодноразово ближче до лінії фронту. Ну, ближче це умовно, ми ж не можемо поставити його безпосередньо там близько, так, до лінії, до району бойових дій, але все ж таки, працюючи ближче до лінії фронту, це серйозна загроза для російської авіації. Російські Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які нас просто знищують нашу країну керованими авіабомбами, при фронтовій території стирають лиця землі. Для них Patriot серйозна загроза. Ну, але і Patriot теж може бути вразливим в таких районах, тому грамотне застосування цих систем, яке відбулося, були успішні операції, проведені повітряними силами протягом повномасштабного вторгнення, де російські сушки вже не повернулись додому. І Чимало з цих операцій був там задіяний Петріот.
Майже зразу я ще з, з попереднього комплексу, я і там працював, і там ми знищували повітряні цілі, тому це було не в, не в новизну, так, так би мовити. А кожен раз воно такі емоції, наче як в перший, тому що ти розумієш, яку ти робиш роботу.
Саме головне, що практичний досвід. Практика і практика в бойових діях. Це взагалі надзвичайно ефективно опанування комплексу. Де ще, як не в Україні, стільки було бойових застосувань саме системи Петріот, якщо ми про неї говоримо. У нас вже наші партнери самі, не мабуть, а точно вчаться, беруть інформацію, сильні сторони, слабкі сторони, на жаль, вони теж є в Петріота. Сьогодні проблема і з Іскандером М, який вони модернізують, і нашим операторам доводиться, власне, пристосовуватись до тих складнощів по збиттю саме балістичних ракет. Тому інформація передається і виробникам для того, щоб вони модернізували свої комплекси до, до вимог сьогодення, сучасності. Як шахеди модернізують, так і балістика модернізується, безумовно. Так.
Так, звичайно, Patriot є пріоритетною ціллю для ворога, тому доводиться багато робити заходів для того, щоб в них не вийшло нас спіймати. Ну, в першу чергу нам потрібно зробити свою роботу, а потім вже все інше. Та емоцій практично немає. Просто ти знаєш, що тобі потрібно зробити свою роботу. Є ціль, тобі треба її знищити. Все. У нас зміна триває добу, тобто добу ти чергуєш, потім тебе міняють, потім, ну, там є певний графік чергування, по якому ми чергуємо. Нам надається час для відпочинку, його цілком хватає, щоб відновлюватись.
Проект «Повернись живим» та нової пошти «Ребнемо так ребнемо» – це дуже масштабний проект, сотні мільйонів зібрано для того, щоб покращити протиповітряну оборону. Був особисто <laughs> я на передачі на півдні, зараз іде повітряне командування «Схід». Це ті напрямки, звідки все це залітає до нас. І, безумовно, важливо отримувати новітні засоби, які включають, власне, цей е, збір. Засоби зв'язку, безумовно, це мобільні командні пункти, оснащені системами живлення, оснащені системами супутникового зв'язку та іншого зв'язку. Там зв'язок взагалі дуже потрібний, щоб він був автономний, стійкий, надійний, шифрований, щоб ворог не міг там перехоплювати ці, ці всі дані. Ну, звісно, що дрони-перехоплювачі самі, і літачки, які, які здатні наздоганяти дрони ворожі, розвідники знищувати. Ну і багато всього іншого. Системи радіоелектронної боротьби – це те, що теж надзвичайно важливо сьогодні, тому що ми сьогодні захищаємо країну в комплексі. І тому і для вашого фонду дійсно це почесна місія для нової пошти. І тому подяка теж від повітряних сил, від командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка, ну, дійсно за те, що ви робите для захисту країни. А ми, отримавши цю техніку, звичайно, будемо максимально ефективно її застосовувати. Сьогодні ми готуємо вже багато екіпажів, вже створюються штатні підрозділи для е, операторів Б П Л А-перехоплювачів, для того, щоб Зняти напругу вже і з підрозділів З Р В, тих самих, які, ну, з малого П П О, треба масштабувати саме дронове П П О. Для цього повітряні сили теж займаються, щоб і в тилу, не лише на фронті, забезпечити нас такими підрозділами, які будуть завдяки вашій допомозі, зокрема, захищати країну. Дронове П П О вже давно працює, особливо на лінії фронту. В основному це не повітряні сили, а ті, хто безпосередньо на передовій, їм треба позбутися ворожих очей. Звичайно, повітряні сили теж долучаються, але першими у дрону П П О були задіяні саме сухопутна складова сил оборони, яка там боронить країну. І було надзвичайно важливо знищити ворожі очі безпілотники, які дають коригування артилерії, балістики і так далі. І таким чином багато фондів, зокрема і «Повернись живим», так допомагають з реалізацією цього задуму по знищенню ворожих очей розвідників. Але на сьогоднішній день, звісно, Війна заходить в іншу технологічну фазу, нам потрібно розвивати інші інноваційні системи для того, щоб знищувати і шахеди. І вже сили безпілотних систем нещодавно публікували перші цифри, навіть там було сто ударних Б П Л А, які збивались вночі, які збивались, збивались дронами-перехоплювачами. Поки що там не показують так, як це саме робиться, якими там типами. Не, але, ну і, можливо, і не потрібно цього робити, тому що треба розвивати, масштабувати цей напрямок, тому що дронове П П О – це один з найдешевших способів і ефективних для того, щоб знищувати саме шахеди противника у такій кількості, як вони запускають. Якщо це буде п'ятсот, зараз ми маємо п'ятсот дронів різних типів, це імітатори і шахеди за ніч, то треба максимально ефективно і раціонально їх знищувати. Ми ж, ніхто ж не буде витрачати, ну ніхто ж не буде. Витрачали б, якби було, так? Ракети для нас це, це наше виживання, ППОшні ракети. Тому треба різні напрямки дивитися. От Ізраїль застосовує вже лазерну зброю для збиття безпілотників. Це теж той напрямок, який, можливо, буде реалізований в нас.
Зенітні ракетні війська, як всі знають, з перших хвилин повномасштабного вторгнення відбивали удари ворога, тому понесли втрати, але швидко відновились, передислокувалися і надалі продовжують виконувати свої завдання. Тому, коли ми отримали Patriot, це додало ще більше нашої, так би мовити, вогневої міці і дає нам більше змог протидії засобам повітряного нападу противника. У мене тут мама в, в Україні, тому мене, мені цього достатньо, щоб тримати себе в тонусі і продовжити працювати. Тому кожен для себе має, я, я гадаю, знайти якісь мотиватори, чому він має продовжувати це робити.